Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на міні-Агровіниця. Сьогодні оглянемо два японських тракторця, які нещодавно поставили на майданчик, це кубота l 1 245 на 24 кінських сили і кубота GT3 на 20 кінських сил. Якщо дивитись по. Сайту Кубота, то він рахується 28, тобто майже 21 кінська сила. GT3 має 4 циліндра, має гідропідсивлюючого керма. Реверсу дана модель немає. Пробіг 476 мотогодин в хорошому технічному стані, хороша гума. Як задня, так і передня, ну і візуально він в достатньо в хорошому стані. Коштує з фризою даний тракторець 7400, якщо самовивіз, то мінус 200 доларів. Якщо розглянемо L1245, даний трактор має три циліндри, має реверс, швидкий розворот. Також має гідропідсилювач керма. По гумі задня гума також в хорошому стані. Передня гума має мікротріщинки, але протектор хороший і ходити ще буде. Коштує дана модель 8300 з ґрунтофрезою. Переключення передач в даної моделі знаходиться біля керма. І реверс біля керма. Також в хорошому візуальному стані. Пробіг має 700 мотогодин. Заїжджайте до нас, компанія Вінниця. Великий вибір японських тракторів, великий вибір китайських тракторів. Зараз дуже багато в Україну заходить. Китайських тракторів, тобто можна буде на будь-яку потужність будь-який трактор підібрати. Заходять ловоли, заходять Соліси, заходять Оріони, Донфенги. Чекаємо на вас, знаходимося ми в місто Вінниця, Тиврівське 62 а біля авторинку.